Ну що, всім привіт, двохбубликові. Сьогодні у нас п'яте квітня і сьогодні трішечки прохолодно, тому аби не морозити своє обличчя, я сьогодні знаходжуся у масці. Сьогодні ми влаштуємо з вами покатушку десь тако на кілометрів двадцять, вечірня вона буде. Значить, вітер у нас десь з тараканячої країни, тому ми будемо їхати спочатку їм навпроти. Поїхали! вісім тисяч сорок вісім кілометрів пройшов уже ардісочок наш, тому поки легенький розігрів. А вчора у нас, друзі, була <laughs> цікава акторочка. Відзняли цікавий відеоролик, який, ну, судячи на коментарі, які я почитав, сподобався дуже багатьом людям. А от, тому щиро вдячний вам за підписку і щиро вдячний вам за ваші коментарі. Скажу відверто так, як є, я собі не ставив за мету створювати YouTube канал, <clears throat> на якому можна заробляти кошти там і тому подібне. У мене є на сьогоднішній день робота. Загалом в медійному просторі я дуже давно. Якщо ви хочете зрозуміти, хто я такий, підпишіться на мої соціальні мережі або просто їх перегляньте, промоніторте е- дідуся Гугла, і все вам стане зрозуміло. Під одним із роликів е- мене запитували, що ж такого втворив Фідос. Друзі, я вважаю, що Федір е- чудова людина, він красунчик, він робить правильні речі. Але справа в тім, ну, потрібно ж, мабуть, розповісти. В минулому році я поїхав до них на покатуху і буду говорити так, як є. Я завжди, якщо їду кудись на покатуху, я відзнімаю два матеріали. Ну, коротше, буду говорити так, як є. Заявлений маршрут просто був зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину, але колона чомусь їхала тридцять-тридцять п'ять, а де-інде навіть до сорока. А, тому я ж не лох, я на своєму Ардісі просто поїхав дуже швидко. І вийшло так, що я просто упустив амбасадора, І я його обігнав. Хоча амбасадора там також хтось обганяв. Амбасадором був Федір. Е, ну, так вийшло. Так вийшло. Е, потім впала людина там. Мені це не сподобалось. Я висказав свою думку. Я зробив це, скажу відверто, трішечки не в правильний спосіб. Е, але відразу видалив свій пост, про що, ну, будемо говорити так, як є, потрібно ж бути пунктуальним, про що прошу вибачення, але чувак на Ардісі – це чувак на Ардісі, розумієте? Е, можна їхати як дурному, е, але справа в тім, що можна погубити людей. Що в загальному і відбулося. Я розумію, що, можливо, на тій покатусі було дуже багато людей, і, можливо, Федір саме від цього втомився. Але, ну, знаєте, як у нас, до прикладу, в клубі. От я коли впав в Витачеві, мене ніхто не кинув. Я коли в Боярці впав, мене ніхто не кинув. Тобто взаємопідтримка, взаємоповага. І після тих своїх падінь, друзі, я їжджу в маршрути виключно з аптечкою. Без аптечки я нікуди не їду. От, тому якось так. Тому і ми там лікували хлопця своєю аптечкою. Але то таке, кому воно вже треба. Але справа в тім, що минув майже рік, і Федір просто у своїй одній з соціальних мереж, саме в телеграм-каналі, я вважаю, що віддзеркалив мене. Ну, я відзняв те, що я хотів їм показати. Ну, та й таке, тому продовжуємо далі. Поки я їжджу по ось таких вуличках, я використовую проблисковий маячок як зпереду, так і з, так і ззаду. Коли я вийду на дещо темнішу вуличку, я вмикаю другий ліхтарик, і тисяча двісті люмій повністю вистачає для того, аби е, комфортно їхати. Вечірня крамничка. Да, щось тараканіча країна роздулася. Вітер дує. Заблокуємо. Сьогодні швидко їхати не буду. А, буду просто на лайті прогрівати ноги. Тому що декілька днів тому сходив в спортзал, позаймався з своїм улюбленим снарядом і трішечки ноги зводить. Ну, пам'ять, м'язова пам'ять, вона дещо така цікава штука.
Ось таке я зі сторони. Бандит на велосипеді. <laughs> Ну, а тепер, друзі, мабуть, потрібно сказати стосовно, поділитися враженнями стосовно змазки ланцюга. Ну, буду говорити так, як є, відверто, без лишніх видумок. Мені дуже сильно сподобалось, тому що я відчуваю реальне покращення. Якщо навіть порівнювати, я просто перед цим е, ланцюг вимивав на Velo ес те о, веломеханік мені вимивав. І якщо провести якусь між ними паралель, можна очевидно сказати, що такий вид змазки набагато кращий. Хоча я все ж таки ставлю на те, що ланцюг просто добу провисів на моїх дверях, на цвяхові. І е- він правильно просто обтягнувся тим парафіном. От. Тому якось так. Хоча і я достатню кількість парафінки вимостив на ланцюг. Ну, буду говорити так, як є. Ланцюг е, працює при, приємливо, немає якихось е, посторонніх звуків. І що цікаво, що цікаво, як на мій особистий погляд, а, трансмісія реагує на нього зовсім по-інакшому, ніж було до цього, навіть до минулосуботньої покатухи. Тому таке працює, працює. Тому Федіру потрібно, мабуть, подякувати за такий, а, за таку пораду, за таку схему. Ну, акторочка, акторочка, звісно, моя. У нас уже, друзі, сходить туман. В Хмельницькому сьогодні сніг випав. Вранці зустрічали люди п'ятого квітня сніг. Тому, можливо, вранці шостого квітня він буде в столиці. Ось таке світло, друзі, у мене. Це тисяча двісті люмій. І зараз у нас є туман і плюс мокрий асфальт. А загалом мені цього світла вистачає повністю. Його загальна ціна тисяча гривень. Європарк.
Будиночки. О, big boat. Нам зелене світло. Ось так я виглядаю, бачите? А зараз, друзі, той самий випадок, коли мені необхідна бутилочка, щоб у неї надзюрити. Тому мушу десь знайти гарне культурне місце, аби <clears throat> злити чи відлити лишню жижу з свого радіатора, бо закипає. Все таке в тумані. На червоне світло ми не їздимо. Цих тисяча двісті люмій виглядає, друзі, на сухому асфальті, незважаючи на те, що є освітлення вулиць. Тому я вважаю, що їх повністю вистачає. Ну, не фокусується камера. Слабенька камера. Я думаю, що ми придбаємо камеру для таких речей. Хоча я ще не знаю коли. Всі хочуть якісного контенту, але якісний контент, він потребує коштів. А як я вже раніше говорив, я не ставив собі за мету а, створювати якийсь проект, який буде заробляти кошти. Ну, принаймні, поки що. Що буде далі, ну, побачимо, як буде йти підписка, як будуть йти люди. Можливо, щось і буде в майбутньому. Зараз поки що таких планів у мене немає абсолютно. В минулому році мені пропонували там займатися збірами на З С У і тому подібне. Друзі, я сам можу задонатити на З С У від себе, а е, отримати в свою сторону якусь критику неконструктивну мені особисто би не хотілося. Я вже цим займався, цими зборами і всім іншим. Е, хоча жодної копієчки, жодної копієчки із цих зборів, е, ну, будемо говорити так, на, вони були пов'язані більш з громадськими проектами, більш з допомогою для людей я не займався. А попрошайок, а попрошайок я в своєму житті, друзі, зустрічав дуже багато. Тому не хочу, щоб на мене говорили також попрошайка. Мені навіть пропонували там з кожної покатушки, щоб люди, які приїжджали на покатушку, платили гроші. Я так подивився на це.
Ну, для мене це якось дико, знаєте. Приїдь на покатушку, заплати гроші. Ну, люди перетворюють, коротше, все в матеріальне. І це, знаєте, я від цього особисто не кайфую. Я в рот шатав е, такі покатухи і таких велодрузів, велоблогерів і тому подібне. Кожен займається своєю справою, кожен допомагає Збройним силам України так, як він може. От і все. Тому це не для мене, це не мій кінь, чи хід, чи хід. Хрін не знаю, друзі. Рухаємось по напрямку додому. Ось тут має бути скоро цементний термінал. Попереду червоне світло, тому не поспішаю. О, зелененьке. Тепер можна притопити. Загалом їду п'ятнадцять вісімнадцять. Не топлю, коротше, на лайті.